Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про фрукти, які потрібно обмежити пацієнтам з цукровим діабетом другого типу по причині високого вмісту цукру в цих фруктах. Для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу дуже важливо контролювати рівень споживаної глюкози, оскільки надмірне її вживання може призвести до підвищення рівня цукру в крові. Деякі фрукти містять більше цукрів, в тому числі глюкозу і фруктозу, тому їх слід вживати з обережністю або зовсім обмежити. Ось п'ять найнебезпечніших фруктів для діабетиків. І перше – це виноград. Виноград має високий глікемічний індекс і містить велику кількість природних цукрів, тобто глюкозу і фруктозу. Його вживання може швидко підвищити рівень цукру в крові. Наступний фрукт – це банани. Стиглі банани містять значну кількість вуглеводів, зокрема крохмалю, який перетворюється на цукри. Вони мають середній глікемічний індекс, тому можуть викликати коливання рівня цукру в крові. Третій фрукт – це манго. Манго багате на природні цукри, і його вживання може сприяти різкому підвищенню рівня глюкози. Тому його слід вживати з обережністю або уникати зовсім. Наступний фрукт – це ананас. Ананас містить велику кількість фруктози і має високий глікемічний індекс. Його солодкий смак вказує на значну кількість цукрів, які можуть швидко вплинути на рівень вашого цукру в крові. Наступне – це інжир, фініки і більшість сухофруктів. Вони містять багато вуглеводів і мають високий вміст цукру. Сухофрукти ще небезпечніші, оскільки в них концентрація цукру ще вища, ніж в звичайних свіжих фруктах. І запам'ятайте, що свіжовижаті соки для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу теж категорично не рекомендовано, оскільки концентрація глюкози в них на порядок вища, ніж в окремо взятих фруктах, що як наслідок призведе до різкого підвищення глюкози в крові. Оскільки, на відміну від свіжих фруктів, які містять клітковину, фруктовий сік є концентрованим джерелом цукру, який дуже різко піднімає глюкозу і не дає відчуття насиченості. Бережіть себе і пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.